Казка про вередливе мишеня. Жила була собі сімейка мишей. Тато, мама та маленьке мишеня. Любило воно бігати, співати, з друзями бавитися. Росло воно собі безтурботне та веселе. Але час іде, мишеняті вже потрібно збиратися до школи, букви вчити, читати та рахувати. Зраділо мишеня, думає.
От добре, я вже дорослим стало.
Встало вранці одного дня, другого в школу поспішає, а на третій день вже стомилося. Спати хочеться. Букви занадто складними здаються.
Що ж мені робити? Як це мені дома залишитися, з друзями погратися?
Думало, думало, та й каже татові з мамою.
Ой-ой-ой, не можу йти до школи, хвостик болить.
Батьки злякалися, запитують.
Що сталося?
Не знаю, болить та й все.
Що ж робити будемо?
Запитують тато й мама.
А може, я дома залишуся, та й хвостик перестане боліти.
Цікаві ліки.
Відповідають батьки.
Але знаєш, це серйозно. Давай ми покличемо нашого лікаря Сороку Білобоку. Вона скаже, які ліки допоможуть.
Мишеня зраділо, чекає на сороку білобоку, думає, що перехитрило вже всіх, та й в школу не піде. А лікаря довго не довелося чекати. Сорока білобока швидко літає, прилетіла, сіла навпроти хворого мишеняти, розпитала все та й каже.
Дійсно, хвороба ця непроста. Лікувати треба твого хвостика.
Та й почала діставати зі своєї сумки бинти, ножиці та інші дивні предмети.
Треба твоєму хвостику кінчик підрізати, забинтувати, та й все одразу пройде.
А сказала це хитра сорока білобока, бо зрозуміла, що мишеня просто до школи йти не хоче, тому й вередує. Мишеня налякалося і просить.
Ні-ні, не потрібно, хвостик у мене вже не болить. Я піду краще до школи. Ну, добре.
Каже сорока білобока.
Якщо так, то можеш іти. Я, як лікар, дозволяю.
Зраділо мишеня, швиденько зібралося і побігло до школи. А там вже і вчитель, і інші звірятка чекали на нього. Після цього мишеня завжди старанно вчилося і ніколи більше не вередувало.